Рівненська обласна рада скликала позачергову сесію. На порядку денному одне єдине питання – план перемоги. А саме звернення до міжнародних партнерів підтримати його та допомогти Україні.
Від імені жителів Рівненської області звертаємося до керівництва Варміно-Мазурського воєводства Республіки Польща, Люблінського воєводства Республіки Польща, Асамблеї європейських регіонів, Європейської асоціації місцевої демократії, Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку.
Нагадаємо, що план перемоги президента України Володимира Зеленського складається із п'яти пунктів: перший – геополітичний, другий і третій – військові, четвертий – економічний, п'ятий – безпековий. Втім, деякі депутати вирішили скоригувати звернення до іноземних партнерів, внесши свої правки.
Ми повинні визначитися із планом, який стосується внутрішньої перемоги і тими діями, які повинні робити саме ми. Тому ми, зважаючи на вказане, вважаємо за доцільне, оскільки президент озвучив, що він вважає, що напрацювання такого плану повинно відбуватися з урахуванням думки громадянського суспільства. Я вважаю, що ми, як депутати, представники виборців нашого регіону, маємо скористатися цією можливістю.
Однак ці правки не були підтримані більшістю депутатами. Мовляв, їх варто додати для внутрішнього плану перемоги, а не для звернення до міжнародних партнерів.
Вище зазначені зміни, вони більше стосуються внутрішнього питання і безпосередньо нашої внутрішньої діяльності. Тут же питання стояло якраз тих п'яти пунктів, які говорять про представлення самого плану перемоги на рівні міжнародників. Наші внутрішні проблеми, ми з ними працюємо щодня, тому була пропозиція, щоб депутати сконсолідували свій внутрішній такий план перемоги, який буде для нас і для них, відповідно, таким от путівником для того, як правильно здійснити свою діяльність в подальшому.
Все ж депутати підтримали першочергову пропозицію. Також звернення до своїх партнерів за кордоном вже підготували 15 громад області. Мова йде про близько 65 міжнародних організацій. Цей процес триває. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.